Привіт! Сьогодні ми поговоримо про детальне налаштування ardupilot на прикладі 7-дюймового дрона камікадзе. Ми налаштуємо польотні режими, відкалібруємо регулятори, налаштуємо піди та підготуємо дрон до комфортної роботи. Погнали! Привіт! Я Діма Кошовий. На цьому каналі ви знайдете багато цікавої інформації по зборці FPV дронів. Якщо для вас це актуально, підписуйтесь, мене це надихатиме продовжувати проект. Зараз я разом із командою хлопців-технарів займаюся зборкою FPV дронів, камікадзе та скидувальників. Якщо ти маєш можливість задонатити, то будь ласка, зроби це і допоможи нам зробити ще більше таких пташок. Адже чим більше ми зробимо дронів, тим більше буде знищено русні і тим більше наших хлопців залишиться живими. Посилання на банку та номера карток знаходяться внизу під цим відео. Дякую кожному. І так, для того, щоб працювати з налаштуванням ardupilot, його потрібно встановити. Для початку нам потрібні програми STM32Cube та Mission Planner. Де їх взяти, я розповідав у попередньому відео, посилання на яке зараз вилізе. Наступним кроком нам потрібно скачати прошивку speedybee. Для цього можемо загуглити speedybee f405 v3, ну, якщо у вас такий польотник, це в принципі стандарт. І можемо дописати ardupilot firmware. І от перший лінк нам викидає. Тут документація по speedybee для ardupilot. До речі, корисні схеми, видно, де що знаходиться, куди що паяти. Але нас цікавить ось ця вкладочка. Тут коптер, тут Stable. І тут шукаємо speedybee f405 v3. От воно. І качаємо ось цю версію ArduCopter with BL. Я качати не буду, тому що в мене вона вже є. Так от, відкриваємо STM32 Cube. Для того, щоб прошити наш дрон, необхідно підключити польотник в boot режимі. Для цього утримуємо кнопочку на польотнику в момент, коли вставляємо USB. Загориться червона лампа, і ось отут з'явиться USB 1. Це означає, що польотник можна прошити. Тиснемо Open File, вибираємо нашу прошивку і тиснемо Завантажити. Це означає, що польотник успішно прошитий. Тиснемо ОК, Disconnect і виймаємо наш USB. Після чого закриваємо STM32 Cube, відкриваємо Mission Planner, який має бути зарані встановлений. Вставляємо USB шнур, і справа вгорі у нас має з'явитись наш польотник.
Може пройти трошки часу, може бути не з першого разу. От, здається, COM8, це він у мене є. Так, все вірно, я підключився до дрона, я отримую дані. От у мене видно радарчик, якщо я похитаю дроном, то у мене хитається і радарчик. З цього моменту ми можемо налаштовувати дрон. От ми тут бачимо, що воно сипе помилками, не готовий до арму, виберіть frame клас і тип і так далі. І зараз ми про це детально поговоримо. Тиснемо на оцю шестерню налаштування. І отут Mandatory Hardware. Після чого вибираємо тип фрейму. У вас, я сподіваюся, це все буде англійською, у мене українською, і переклад тут дуже жахливий. Але якось впадло розбиратись, тому що інтуїтивно пам'ятаю, за що яка кнопка відповідає. Так от, тут потрібно вибрати перший варіант, оскільки це квадрокоптер, тобто 4 фрейма, і вибрати тип X. Якщо ви хочете стандартне налаштування пропелерів, тобто коли вони крутяться до центру, до камери, цього вам якби достатньо. Якщо ж ви хочете зворотнє налаштування пропелерів, щоб вони рухались від центру, від камери, то в ardupilot не можна, так як от в Betaflight, просто тикнути кнопочку Reverse, розвернути їх, такого варіанту немає. Відповідно, для цього вам доведеться або в BLHeli розвертати мотори, або розвертати їх на фазі, просто міняючи дроти. Але якщо ви це зробили, то ardupilot, як прошивки, необхідно якби сказати, що ваші пропелери крутяться не в центр, а від центру. І для цього треба поміняти frame клас. Оскільки зазвичай я люблю, щоб вони крутились від центру, тому що тоді бруд несе від камери і пил, і так, ну якось мені стабільніше, зручніше, то я міняю цей клас. Просто отак от тут в меню ви це зробити не зможете. Необхідно вибрати розширені налаштування, тут вибрати всі параметри, список, Full Parameter List, дочекатись прогрузки і можна поставити галочку Non-Default, так простіше буде фільтрувати. І от, бачите, є Frame Class і Frame Type. Frame Class – це, відповідно, те, що ми вибрали, квадрокоптер, у нас стоїть тут одиничка, це означає, що от ми вибрали quad. А Frame Type – це якраз тип, як, куди будуть обертатись пропелери, який, скільки там гвинтів і так далі. І якщо ви хочете, щоб був стандартний варіант, то стоїть одиничка X, цього достатньо. Якщо хочете обернений, то треба вибрати 18-й варіант, от він, Betaflight X Reversed. Так, не питайте, чого Betaflight в ardupilot, якось воно так. Написали 18-ку і отут Write Params, кнопочка, параметри запису.
От воно збереглось, і тип фрейму вже якби вибраний. Тут галочка не стоїть ніяка тепер, але в системі він є і він правильний під зворотнє налаштування пропелерів. Йдемо далі. Тут потрібно встановити розмір пропелерів. Оскільки дрон 7-дюймовий, то я ставлю 7. Battery cell count – це скільки S акумулятор, у нас 6S. Тип у нас літій-іонний. Максимально я ставлю 4,2, тому що це Molicel, мінімальну 3. І тисну Calculate Initial Params. От воно мені розраховує параметри і пишу Write to fly to FC, тобто записую польотник. Є. Цей крок пройшли. Тепер наступне — калібровка акценту. Ну, тобто це треба для того, щоб правильно визначити сторони, відкалібрувати акселерометр, гіроскоп. Для цього потрібно натиснути ось цю кнопку, і розпочнеться процес калібровки. Для початку воно просить поставити в рівень, потім воно просить нахилити на лівий бік, тепер на правий бік, носом униз, носом угору і вверх дном. Калібровка успішна, йдемо далі. Компас. Тут нас нічого не цікавить, оскільки компаса у нас не буде. Калібрування радіо. Для цього наш приймач уже має бути забіндяний. Як біндити Crossfire, я показував в минулому відео. По ELRS трошки окрема процедура, але в інтернеті дуже повну купа відео, як це зробити. Має бути забіндяний вже RX. І от з ним ми можемо проводити калібровку саме на ardupilot. У нас мають тут працювати стіки. Тиснемо кнопочку "Калібрувати радіо" і відводимо всі стіки у всі крайні положення. Також у нас обов'язково мають працювати тумблери на 5 і 6 для зміни польотних режимів та арму. Важливий момент при калібруванні радіо — пересвідчити, щоб з пульта працював ще хоча б 6, 7, 8 канал, тому що якісь додаткові функції, можливості керування платою ініціації, або хоча б зараз ми будемо тюнити піди, нам необхідно мати. Наступне, що нас цікавить, це калібровка ESC. Тут все просто, потрібно вибрати протокол DShot 600, тиснути "Калібрувати ESC", вставити батарею, вийняти USB шнур, вийняти батарею і ще раз вставити батарею. Після чого вийняти батарею, вставити USB і повернутися просто в меню далі. Далі нас цікавлять польотні режими. Стандартно за них відповідає п'ятий канал. Я зазвичай ставлю на трьохпозиційний тумблер.
Зараз він у мене на двохпозиційному тумблері, тому я це заміню в налаштуваннях свого пульта. Трьохпозиційний тумблер дає можливість вибирати три режими. Перший я лишаю Stabilize, другий ставлю Alt Hold, режим утримання висоти, і третій ставлю Acro. Тут можна теж кинути Alt Hold, хоча це не обов'язково. Все одно в нас положення працюють тільки ці три. І зберігаємо режими. Налаштування failsafe можна не трогати, оскільки в нас немає ні компасу, ні GPS, тому якби дрон буде падати. Ще пару слів про режими польоту. Stabilize – це аналог Angle, тобто як в Betaflight стабілізація. Alt Hold – це режим утримання висоти. А Acro – це Acro, але Acro в ardupilot стандартно ніяке не Acro, тому що воно не дасть вам перекинути дрон, і також воно буде повільно якби ваш кут вирівнювати. Щоб виключити цю небажану поведінку, ми можемо перейти в налаштування у наш улюблений Full Parameter List. І тут є такий параметр Acro Trainer. За замовчуванням він стоїть у значенні 2, тобто все ввімкнено. Ми ставимо 0 і вимикаємо Acro Trainer. Та зберігаємо. <clears throat> Після цього Acro буде себе поводити так, як у Betaflight, так як має поводити себе Acro. Також, оскільки ми вже тут, необхідно провести деякі налаштування, щоб нам не сипало помилки. Ardupilot стандартно очікує, що ми будемо використовувати компас. Тому нам треба сказати йому, що ніякого компасу не буде, ніяких помилок нам, будь ласка, не сип. Для цього нас цікавить два параметри. Перший компас Enable, який треба поставити в значення 0. І другий компас Use. Зберігаємо. Перейдемо у вкладку Standard Params та приберемо ось цю галочку. Вона відповідає за перевірку усіх систем дрона перед тим, як дозволити йому армитись та летіти. Галочку потрібно деактивувати, щоб при якійсь помилці дрон міг все ж таки летіти в критичній ситуації. Це важливо для військових. В принципі, дрон уже літатиме, але літатиме дуже вяло, його буде унітазити, і для того, щоб позбутись цього ефекту, щоб дрон літав класно, а тим паче літав класно з масою, нам необхідні коректні піди. Для цього переходимо в вкладку Extended Tuning, і тут ми можемо налаштовувати піди. За це відповідає ось це вікно. Також тут можна додатково налаштовувати функції каналів. Наприклад, на шостий канал я поставлю Arm Disarm 4.2 і вище, щоб армити тумблером.
На сьомий канал я поставлю Autotune Mode. Autotune Mode нам потрібен для того, щоб автоматично налаштувати піди. Для цього у цьому списку вибираємо режим Rate Yaw KP, ось оцей, і він зможе налаштувати нам піди. Тут можемо поставити обмеження до 0,15, щоб наш дрон не перекинувся. І як це працює? Воно піднімає дрон, ну, верніше, ви піднімаєте дрон, включаєте цей режим Autotune, і якби він хвилин 15-20 літає, посмикується, підбирає різні піди, міняє їх і потім лишає оптимальні, які будуть найкращими для нашого дрону. Для того, щоб коректно здійснити цю процедуру, необхідно взяти з собою комп у поле і провести тестові польоти. Краще мати запасну батарею, не завжди процедура виходить з першого разу, але ми зараз саме це і зробимо. Трошки слів про те, що таке піди і яка їхня логіка. Піди – це P, I і D, пропорційна, інтегральна, диференціальна складові, які відповідно, ну, якби відповідають за певні різні значення поведінки дрона. Ось оця перша колонка Roll відповідає за нахили вліво-вправо. Ось оця друга Pitch за нахили вперед-назад, а третя yaw за повороти вліво-вправо по яву, якщо дуже грубо. P відповідає за те, наскільки різко дрон буде реагувати на стік. Тобто, чим більше отут P, чим якби от ви однаково палець стіком повернули, а сила дьоргання дрона буде різна. Чим вище P, тим комфортно, якби, тим різкіше дрон себе буде поводити. D, навпаки, зворотня до P сила. Якщо покинути стіки, наскільки він сильно, ну взагалі навіть без покинути стіки, просто от наскільки він висить, наскільки сильно він, наскільки ефективно сам себе буде стабілізувати. Чим вище D, тим дрон плавніший, але до певної міри. Після якоїсь міри дрон починатиме вібрувати. І I – це такий середній фільтр зглажувальний, який якби, ну, вирівнює так додатково дрон. Це основні піди. Також є ще стаб-піди. Вони відповідають якраз от за те, наскільки дрон буде сам по собі також стабілізуватись. Чимось це схоже на D, але D ще й от, ну, воно пов'язано з P, ви от тикаєте, наприклад, стіком, потім його різко відпускаєте, і тут якби D працює. А стаб він от чисто в пасивному стані, наскільки він сильно дрон буде повертати, скажімо так, у положення. Це стабілізаційні піди. От вони. А Accel Max, це, наскільки я розумію, рейти потужності двигунів, моторів, які, відповідно, Чим вище, тим всі ці значення будуть різкіше себе проявляти. І, відповідно, через це все руками налаштувати це, складно, скажімо так. Довго, складно та і не потрібно, якщо є такий прекрасний автотюн режим. До речі, якщо ви збираєте саме 7-дюймовий дрон, саме камікадзе, ви можете додивитися це відео до кінця і взяти звідти готові піди. Вони цілком будуть підходити, це не треба робити от на кожному новому дроні. Але якщо у вас якась нестандартна збірка, нова рама, якийсь коптер самозбор, якого нема, наприклад, підів, то от якраз тут ardupilot вам буде дуже корисний з цією функцією автотюна. Ну що ж, погнали! Злітаємо, включаємо Alt-Hold для утримання висоти і одразу автотюн. Дрон почне посмикуватись по вісі Roll, що свідчить про те, що він успішно калібрується. Так протриває хвилин 5 і потім ще хвилин 5 по пітчу, після чого хвилин 3-4 по яву. В кінці воно напише Autotune Success, і це означає, що процедуру можна завершувати. Потрібно виключити автотюн, поки ви в польоті висите, і ще раз його включити, не вимикаючи режим утримання висоти. Після чого, не вимикаючи Alt-Hold, потрібно рівно посадити дрон, для того, щоб налаштування не пропали. Потім це все підключаємо до компа, тиснемо «Оновити параметри» і потім кнопку Write Params записати, коли ви побачили нові параметри на екрані. Для страховки можна зробити фотку. Тепер проведемо невелике налаштування OSD. Для цього в ось цій вкладці переходимо в Onboard OSD і тут обираємо Screen 1. Це й буде наш OSD екран. Направду тут багато непотребу, тому що у нас немає GPS, у нас немає компасу. Викидаємо координати, викидаємо напрямок та швидкість, лишаємо висоту, вертикальну висоту, лишаємо газ, лишаємо горизонт, лишаємо польотний режим, це зручно, супутники, відповідно, нема GPS, нема супутників. Дистанція до нашого дому також її не буде. Кут повороту хай буде. Хоча без компаса це так, але все одно допомагає орієнтуватись. Батарея хай буде, це важливо. Тепер, що обов'язково сюди варто додати? Сюди варто додати польотний час, Flight time. Це зручно, тому що він дозволяє орієнтуватись, скільки ми у повітрі. За бажанням можна напругу на комірку додати, якщо датчик загальний коректно працює, в принципі, загальної напруги також достатньо. Зберігаємо налаштування та виходимо, зробимо тестовий польот. Насправді це не дрон камікадзе, а дрон скидувач, того спеціалізованого в кавичках стенду, але це не змінює суті, піди розмір одні і ті ж.
Ось як ми бачимо, дрон себе дуже стабільно, дуже класно поводить. Різкий, відкалібрований, налаштований. Гарно підриває, гарно літає. Можемо включити акро. Все працює. Також працює режим утримання висоти. От я завис, він висить на 40 метрах. Також, оскільки це скидувальник, я вам покажу вже вид із додаткової камери. Висить дуже плавно, дуже шикарно. Важливий момент. Прошивка ardupilot не популярна серед військових, тому якщо ви не робите під конкретний підрозділ, з яким узгоджено, що це буде саме ardupilot, і вам, наприклад, ви збираєте звичайний дрон камікадзе, все-таки краще буде поставити Betaflight. Якщо ж ви все ж наважуєтесь зібрати ardupilot, то потурбуйтесь про те, щоб до дрону ви додали от таку інструкцію, наприклад, як додаємо ми, як зараз перед вами на екрані. Відповідно, адаптуйте її під конкретно те обладнання, яке буде на вашому дроні, розпишіть детально, для того, щоб ті, хто з ним матимуть справу, комфортно могли користуватись цим дроном.